Volkswagen Polo у нас сьогодні в роботі. Встановили магнітолу, а також встановили камеру заднього огляду з гарною роздільною здатністю. Це у нас Full H D. Зараз покажемо, як у нас все стало гарно. Ось так у нас виглядає магнітола. Кнопочок на кермі немає у людини. Ну, можна буде доставити, якщо буде у нього бажання. Магнітола у нас зі швидкісним процесором. Будь ласка, все літає. А, встановили людині декілька ю ес бі-шок та слот під сім-карточку. А, також магнітола підтримує CarPlay та Android Auto. Це у нас дублювання, а, телефону на екран магнітоли. Бачите всі додатки, Viber, Telegram, Google карти і так далі. Також у нас є сімка, і ми можемо користуватися тут і Spotify, YouTube, і все, що є у всіх планшетів на Android. Також є охолоджуючий кулер в магнітолці. Все як у звичайному Android. Так у нас виглядає камера заднього огляду. Якщо бачите, прям, прям, прям все супер гарно видно. Цю розміточку можна налаштовувати під себе, під себе як завгодно. Ось тут налаштування. Це все ви зможете побачити. До речі, тут ми включили на сімсот двадцять, вона буде краще кути захватувати. Бачите, як гарно. Будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся. Ми знаходимося в Києві на Дорогожичах, біля телевежі. Дзвоніть, підберемо і вам.